Медичні послуги в Литві. Інструкції для іноземців, які залишили Україну внаслідок військових дій Російської Федерації, щодо доступу та користування медичними послугами в Литві. Почніть із звернення до Департаменту міграції Міністерства внутрішніх справ Литовської Республіки, щоб зареєструватися. Після реєстрації ви отримаєте персональний та унікальний код E S I на реєстраційній картці. Цей код необхідний для ідентифікації під час звернення за медичною допомогою або відвідування аптеки. Швидка медична допомога доступна кожному, безкоштовно, а зателефонувати в екстрену медичну допомогу можна за номером сто дванадцять. Національний фонд медичного страхування покриває основну медичну допомогу, яка включає першу допомогу та невідкладну медичну допомогу, що надається закладами охорони здоров'я, які пропонують як амбулаторне, так і стаціонарне лікування. Примітно, що вам не потрібне направлення лікаря при зверненні за екстреною медичною допомогою в ці установи. Діти до вісімнадцяти років, особи з обмеженими можливостями та громадяни пенсійного віку отримують медичні послуги в тому ж обсязі, що й громадяни Литви. Пройти профілактичні огляди та зробити щеплення, наприклад, від гепатиту, кору, ротавірусу, можна, звернувшись до сімейного лікаря. Щоб отримати доступ до послуг сімейного лікаря, зв'яжіться з медичним закладом, закріпленим за вашим зареєстрованим муніципалітетом. Якщо ви вже охоплені обов'язковим медичним страхуванням у Литві, ви можете вибрати медичний заклад, де ви хочете отримати послуги. Важливо переконатися, що заклад охорони здоров'я має договір з територіальною лікарняною касою про безоплатність послуг. Зверніться до свого сімейного лікаря, щоб отримати наступні послуги: направлення до спеціалістів, доступ до послуг пологів. У разі пологів телефонуйте за номером сто дванадцять або відвідайте спеціальну лікарню. Медичні послуги для онкологічних хворих, медичні реабілітаційні послуги. Послуги з реабілітації надаються безоплатно біженцям та особам, постраждалим під час військових дій в Україні. Отримання медичних приладів, таких як апарати штучної вентиляції легенів і кисневі апарати, звичайні або розумні інсулінові помпи, інфузійні насоси. Ваш сімейний лікар оцінить ваш стан і потреби, направить вас до відповідного спеціаліста для надання медичного обладнання чи інших послуг. Для інших медичних послуг дотримуйтеся цих вказівок. Іноземці, які залишили Україну внаслідок військових дій Російської Федерації, можуть отримати безкоштовну психологічну допомогу за телефоном тисяча вісімсот дев'ять. Консультації надаються російською мовою у визначені години. Як дорослі, так і діти можуть отримати безкоштовні відеоконсультації з психологами та психотерапевтами через онлайн-платформу.
Щоб отримати безкоштовну допомогу психіатра, зверніться до Центру психічного здоров'я. Щоб отримати стоматологічні послуги, зверніться до відповідного медичного закладу у вашому зареєстрованому муніципалітеті. Ви маєте право на безкоштовну вакцину проти ковід дев'ятнадцять. Щодо лікарських засобів та засобів медичного призначення. Якщо ви перебуваєте на стаціонарному лікуванні, всі необхідні ліки та медичні засоби надасть ваш лікуючий лікарський. Рецепт на ліки для амбулаторного лікування випише ваш лікуючий лікарський. В аптеці можна придбати ліки, що відпускаються за рецептом, та медичні засоби. Пам'ятайте, що ліки, що відпускаються за рецептом, потребують рецепта лікаря. Бюджетні медичні засоби надаються в аптеках лише застрахованим особам за рецептом лікаря. Якщо ви не маєте права на обов'язкове медичне страхування, ви можете придбати медичні засоби за власний кошт в аптеці чи іншому роздрібному підприємстві. Якщо ви маєте обов'язкове медичне страхування, зверніться до свого сімейного лікаря, щоб отримати направлення чи рецепт. Пізніше зверніться до компанії або аптеки, у якої укладено договір з лікарняною касою. Якщо український громадянин отримав дозвіл на постійне проживання в Литві, він повинен платити внески P S D, щоб отримати доступ до всіх медичних послуг. Однак, якщо особа має тимчасове місце проживання в Литві і не працює за трудовим договором або як самозайнята особа, вона не може сплачувати внески на обов'язкове медичне страхування і отримуватиме лише основні медичні послуги. Остаточне рішення про призначення медичних послуг приймає установа, до якої ви звернулися, з урахуванням вашої індивідуальної ситуації та чинних правових норм. Звертаємо вашу увагу, що інформація, представлена в цьому інформаційному відео, може змінюватися зі змінами в законодавстві. Виробництво відео фінансується Програмою інвестиційних дій фондів Європейського Союзу на від дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцятого роки.